Good morning, my dear boys and girls. Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Оскільки у різних районах міста по-різному зникає світло, тому вирішила на сьогоднішній урок створити для вас таке невеличке відео пояснення завдання на сьогоднішній урок. І дане завдання потрібно на наступний урок вивчити на пам'ять. Отож, вам потрібно скласти невеличку розповідь про вашу улюблену страву та ваш улюблений напій. Отож, я придумала такого хлопчика Тіма, якому всього-навсього 8 років. So, my name is Tim. Мене звати Тім. Тут ви замінюєте на ваше ім'я. I am 8. Мені 8. Ви замінюєте на ту кількість років, скільки вам зараз є. I'm from Ukraine. Я з України. Ну, всі ми з вами з України і живемо в Україні. I live in Malin. Я живу в Малині. My favorite food is fruit salad. Моя улюблена їжа – це фруктовий салат. Тут ви можете змінювати на ту, яку ви любите. Ну, наприклад, навіть можете взяти бутерброди, sandwiches. Далі. For fruit salad, тут ви змінюєте так само на вашу улюблену страву. You need. Вам потрібно для фруктового салату, вам потрібно, а тут ви вказуєте вашу страву і які продукти для неї потрібні. Ну, от, наприклад, two pears, дві груші, two bananas, два банани, two oranges, два апельсини and a pineapple та ананас. Пам'ятаємо, що коли ми вживаємо перед іменником наш артикль «a», ми вказуємо, що одненьке це треба a pineapple і ананас. My favorite drink is, мій улюблений напій, ну, я написала hot tea. Тут ви можете замінювати на, ну, наприклад, coffee, milk, juice, а сік можете навіть і уточнити orange juice, banana juice, pear juice, pineapple juice або якийсь інший сік, який ви любите. Можливо, це какао чи якийсь інший напій. Отож, ось тут ви вказуєте ваш улюблений напій. I also like. Я також люблю. Тут додасте ще страви, які ви полюбляєте. Ну, але вже їхні інгредієнти розписувати не потрібно. I also like pizza and pasta. Я також люблю піцу та пасту. Ви доповнюєте тими стравами, які любите ви. Отож, сьогодні на уроці в тоненькому зошиті ви складаєте і записуєте собі дану розповідь.
Потім її вивчаєте і в понеділок на уроці ми будемо перевіряти, як ви вивчили даний текст, і за нього кожен отримує оцінку. Це буде одна з діагностичних робіт, які ми зараз з вами проводимо. Отож, гарного, спокійного вам дня, тихих вихідних. Зустрінемось в понеділок на уроці. See you next time. Goodbye, children.